Одужує. Ще раз вам дякую всій нашій громаді.
Дякую вам.
Хай, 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 хай.
Е,
Так, на початку лютого рівняни зустрічали кіборга Рудю Романа Руденчука. Вночі з Дніпропетровська швидкою його привезли до Рівненської центральної міської лікарні. дев'ятнадцятирічний боєць добровольчого українського корпусу після важкого поранення та декількох операцій повернувся додому. Продовж трьох тижнів хлопець перебуває в нейрохірургічному відділенні.
Добрий день, Рома. Як твої діла?
Вже краще.
Краще? Активніше? Що так вялий? Ні? Як ти сьогодні почуваєш себе?
Що я, не я. Нормально. Іду на поправку.
Нормально?
Те, що Рудя йде на поправку, підтверджують і лікарі, а те, що хлопець вижив, взагалі називають дивом. Кіборг постраждав під час останньої атаки на Донецький аеропорт. Поблизу вибухнула міна і в нього влучили три осколки. Найбільший – майже два з половиною сантиметра.
Тому операція, як на мене, вкрай складна була, виконана на досить професійному рівні, забраний осколок, є фотографії, є об'єктивні докази, да, того.
Самого ж поранення Роман Руденчук не пам'ятає.
Все, що пам'ятаю, це просто вспишка в очах і все. Ні свисту, міни, нічого не було. Я не чув самого вистріла, міномета.
Врятував Рудю теж доброволець Влад. Вони два місяці воювали в Пісках, а познайомились на Рівненському майдані. Влад встиг вчасно зупинити кровотечу Роману. Зустрівшись з другом, Рудя переконує, після одужання повернеться на передову.
Не так вже сильно хочеться. Знову десь там друга, друга, розумієте, побачить біля мене іменно. Хватить вже. Скоріше хочеться, щоб ця війна скоріше закінчилась. Вона вже дуже багато життів позабирала. Дуже страшно це все. Так і так я його не заберу.
Та там лишні руки не помішають.
Хватить, він вже своє відвоював.
Сам приїду.
Ну, як він казав, втечу. <laughs>
Ну да.
Нині Роман активно займається фізкультурою, крутить педалі на велотренажері, працює з еспандером. Мама радіє, що в сина з'явилася надія на нормальне життя та що він не буде прикутим до ліжка.
Саме головне зараз, я думаю, нам вилікуватись, закінчити коледж. Я думаю, що все-таки війна скоро закінчиться, діти наші почнуть жити мирним життям. Їм не доведеться знову повертатися на фронт.
На Рудю ще чекає реабілітація та косметична операція. Лікарі мають виготовити спеціальну титанову пластину. Вона замінить розтрощену кістку біля скроні. Та незважаючи на складну травму та шрам на півголови, хлопець, попри все, збирається повернутись на фронт.
Що в чому наша різниця між нами і тими, що воюють за, за цю Новоросію, що вони воюють за гроші, а ми за землю. Тому у нас поранення, я думаю, якщо, якщо звертати увагу на поранення, то діла не буде, треба, незважаючи ні на що, стояти на своєму.
Катерина Мункачі, новини Рівного.